В Україні змінюють правила ввезення гуманітарної допомоги. У Міністерстві соціальної політики спільно з волонтерами розробили відповідний проєкт постанови. Основна зміна, яка торкнеться волонтерів та громадян, це впровадження автоматизованої системи обліку гуманітарної допомоги. Тобто після введення нових правил громадяни зможуть онлайн бачити інформацію про гуманітарку.
За допомогою веб-платформи автоматизованої системи реєстрації гуманітарної допомоги організації-отримувачі, які збираються ввести гуманітарну допомогу, зможуть зареєструватись, авторизуватись на сайті, сформувати та подати декларацію. Декларація шляхом інформаційного обміну буде прямувати на митницю. Система автоматично присвоюватиме декларації унікальний код. За цим кодом митники пропускатимуть вантаж.
У Мінсоцполітики кажуть, зацікавлені у тому, щоб зробити процес ввезення гумвантажів більш прозорим.
Ми повинні зберегти декларативний принцип ввезення гуманітарної допомоги в умовах воєнного стану. Нашим завданням є максимально спростити процес ввезення таких вантажів. Але кожен з нас повинен розуміти, хто і які товари ввозить як гуманітарну допомогу та кому вона розподілена. Найкращим інструментом для цього стає зручна електронна система, за допомогою якої можна зареєструватись отримувачем, подати декларацію, відобразити розподіл.
Таким чином, організації, які ввозять гуманітарну допомогу, подаватимуть публічні звіти після розподілу вантажу. Дані записують в систему, коли і де, без вказання персональних даних осіб, роздали вантаж, скільки залишилося. У Мінсоцполітики наголошують, такий механізм покаже шлях гуманітарної допомоги від донора через отримувача до набувачів та, відповідно, гарантуватиме прозорість процесу. А вся інформація про вантаж завжди буде у волонтерів під рукою в електронному кабінеті.
Крім того, постанова скасовує гарантійні листи. Це означає, що гуманітарна допомога для військових ввозитиметься без додаткового бюрократичного навантаження. Інформація про такі вантажі буде закрита для загалу з міркувань безпеки. Прозора та зручна цифрова система обліку гуманітарної допомоги сприятиме довірі між всіма учасниками процесу.
Проєкт буде опрацьований за допомогою відповідних служб та вже визначено термін запуску системи – 15 листопада 2023 року. Марія Соловйова та Олександр Уваров, Харків. Новини.